Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Росіяни вдарили по Києву шахедами цієї ночі. Унаслідок атаки пошкоджений багатоквартирний житловий будинок у Деснянському районі. Також уламок дрона впав на територію дитячого садочка. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. У житловому будинку три поверхи залишилися без вікон. Також пошкоджені стіни. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. А загалом тривога у столиці тривала понад три години. Більшість ворожих цілей вдалося знищити на підступах до столиці. Уночі росіяни ударили по енергетичній інфраструктурі Миколаївщини. Унаслідок атаки знеструмлена значна частина абонентів, повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Наразі енергетикам вдалося заживити більшу частину споживачів. Однак ремонтні роботи ще тривають. І росіяни вдарили по Зноб-Новгородській громаді на Сумщині. Загорівся двоповерховий житловий будинок. Під час евакуації людей з осель окупанти завдали повторних ударів. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки знищені автомобілі швидкої та пожежної допомоги. На щастя, люди не постраждали. А загалом уночі над Сумщиною сили П П О збили п'ять ворожих шахедів. двадцять два шахеди знищили загалом наші оборонці неба цієї ночі. Росіяни запустили по Україні п'ятдесят шість безпілотників, двадцять сім з них локаційно втрачені завдяки роботі систем радіоелектронної боротьби, повідомили у повітряних силах. П П О працювала у дев'яти областях. Окрім дронів, росіяни вдарили по Україні ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Ворожі цілі запустили із Курської області та Приморсько-Ахтарська у Росії.